Вітаю шановну спільноту. Ось ми на тому полі, де 7 днів тому я знімав відео. Це є пізня соя, і ми її сіяли так само пізно у червні, 10 червня, чи після 10 червня. Ну і бачимо, тут 7 днів пройшло, бачимо результат, вже є перші ознаки того, що починає дозрівати. Ну, дай Бог, щоб була погода, щоб все було добре і щоб можна було десь зібрати цей урожай. Ну, орієнтовно, так якщо дивитися, що це процес дозрівання ще буде, напевне, довгенький, а світловий день коротший, то напрошується висновок, що з пізньою соєю в нашому регіоні не так все дуже й добре. Але є ознаки вже перші є, пожовтіння листків перших є. Непогані вони мають такі боби. Ну, а декотрі ще лише наливаються, ще ось тонесенькі, тобто такі вони ще не мають такого нічого ще тільки наливаються. Тобто нерівномірні сходили вони, нерівномірно, тому що сіяли в суху землю, дощу не було довго, потім почалося сходити. Я то показував відео про це все, про це поле і про цю сою. Тобто, як нам говорили, сорт ранній, але ми бачимо, що то сорт пізній, нам його продали як сорт пізній. І от ми маємо такі результати. Соя вросла десь по росту під метр, має непогане розгалуження, але чи то розгалуження від того, що ми рідко посіяли, або рідко зійшло, тобто є бобики. Хотілося, звичайно, щоб їх було більше, але будемо говорити і так. І ось отак воно на полі, де-не-де є пожовтіння. Тобто будемо чекати, якщо вже це буде 1/3 пожовклих листочків, будемо тоді робити десикацію. Десикацію ми робимо аква Альфа-Декват, даємо 2,5 літри на гектар. Ну, вже поля ті, що у нас є, ми їх обробили, десикацію зробили. Чекаємо пару днів і будемо пробувати. Тому що я вже в попередньому відео говорив, от щоб ми пробували то молотити без десикації, на жаль, плачевна ситуація. І вологість зразу піднімається, і зелені бобики. Тобто не підходить воно. Тобто мусить бути до середніх сортів. Обов'язковим виглядом бачу, обов'язково має бути десикація. Для ранніх обійшлося без десикації, для середніх думали обійдеться, на жаль, ні. Ну а для пізніх це 100% буде десикація. Ось так воно виглядає поле.
Тут є глиниста земля, більше глини, тут така вона не супер, не чорнозем, і ще горбиста місцевість, тобто, ну так, відносно. Якщо рахувати по тих полях, які у нас є, то це так на трієчку. Але будемо бачити по результату вже, як воно буде. Дякую всім за перегляд.